Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, дивимося, які події відбудуться на Росії наступного тижня, а саме з 25 листопада по 1 грудня 2024 року. Які події там відбудуться в контексті війни. Так, що це? Партнерська допомога якась. Партнерська допомога якогось об'єднаного середовища. Ну, вони ж один з трьох, з ким вони об'єднані. Один з трьох. Ну, отримують вони якусь допомогу тут, виходить. Будуть вони, знаєте, носитися з тою допомогою, як баба з торбою. Радіти, ось ми отримали, ось ми отримали. Ну, ось так. То і ще можу припустити, що в них може з'явитися ще якийсь партнер. Ще якийсь партнер прийде до них і з якимись обіцянками, от скажімо. Ось так. Хтось їм щось, знаєте, як слияння буде, слияння, і в процесі цього слияння хтось їм щось нове пообіцяє. Ну що, може інформація в них іти про те, що вони прориваються і отримують якісь результати на фронтах. Або навіть не то, що вони обіцяють, вони починають обіцяти зробити якийсь вибух. Обіцянка йде по пажу, це така незріла дитяча обіцянка, що от ми зробимо цей прорив і це буде нашою якби перемогою. Ми звернемо всю увагу світа на себе. Але перевернути не вочевидь, воно в тупіку. Щось, вони тільки от обіцяють це. Обіцяють, знову залякують, обіцяють. Обмеження опиратися в них іде. Обмеження опиратися вогню внаслідок того, що в них немає води. Не знаю, про що йде ця мова. Або, дивіться як, або в них занадто багато води і не можуть вони опиратися його напору, якийсь прорив може бути. І також це означає, що в них будуть і пожежі, на які необхідно буде застосовувати велику кількість води, якої, можливо, не буде вистачати.
Тут іде як удар зверху, вогонь, вони опираються, намагаються загасити пожежу. А в інших місцях тої води може бути забагато. Тобто якась в них критична ситуація з водою в будь-якому випадку є. Вежа, вибух. Чи то це якась така відома зіркова місцина, чи це може бути електропідстанція, газова підстанція, водна, також водяна підстанція. Тобто те, що обігріває, те, що дає воду, те, що дає світло. От велика в них якась буде пожежа, великий вибух. Ще покажіть. Король жезлів. Король жезлів. Хто там в них з півдня, ну, за кордони якийсь партнер. Він обмежує допомогу, щоб їм давати, не дає, не так, як раніше. Да? Обмежений. Я думаю, що в нього в самого будуть проблеми в цього партнера. Тому він і обмежений в тому, щоб зробити так, як раніше. От якийсь партнер, він обмежує їм якусь допомогу, поставку. Тобто не дочекаються вони від нього щось. Чи то, може, Іран, чи то хто там ще. Ну, це ще може бути з жовтим відтінком шкіри. Чи це Корея щось їм обмежує. Того, що самі без рук залишаться. І бояться, що те, що вони раніше давали, може їм зараз бути в нагоді. Ну, їм щось не вистачає тим партнерам. То це таке? Щось. Вони скажуть про кінець. Кінець цієї історії. Вони чесно скажуть щось, чесно якась заява може бути на весь світ. Про цього партнера. От якась така викриття на весь світ буде про цього партнера.
Якісь заворушки внутрішні в них там, внутрішні якісь конфлікти, спричинені невідомими. Невідомими. Да, вони не дають ресурс, не дають ресурси, не дають, не дають, не дочекаєшся. Ну от якийсь там дядько, от якась буде викриття, як розоблачення, викриття його буде на весь світ. Він себе на весь світ позиціонував зовсім іншим чином, а буде все вивернуто на виворіт. І знаєте, як світ на виворіт, темна сторона його буде те, що він приховував, те, що він не показував, зворотній бік монети. Його якась вразлива сторона. Ну і по ітогу, що нас, українців, потішить те, що станеться на Росії. О, карта диявола. Карта диявола. Боже, слухайте, там будуть обстріли і вежі. З водою знову, щось там велике з водою буде. Я кажу, і тут в мене виходить щось з води, десь не вистачає, а десь забагато. І тут так само, дивіться, карта диявола, обстріли. Це тривається, ну, от, влада, тримається влада диявола з обстрілами, диявол вежа і перевернуті кубки. Тобто, по-перше, в них буде повне розчарування в цих росіян. По-друге, там буде щось таке знищено, яке ну, от, вражено, знищено, от від якого були гілки інших направлень. Тобто якась така місцина, або від якої щось відходило, від якої щось спрямовувалося. Ну, наприклад, як підстанція, від якої відходить багато мереж. Ну, наприклад. Або водонапірна вежа. Також це може означати про інформацію, як, ну, типа, джерело інформації. Джерело інформації, від якого також відходили оця от павутиння диявола. Ну, зрозуміли, да? Це нас дуже потішить. Дуже, ну, такі невочевидь, таке якесь вирішення проблеми дуже такого яскравого значення.
Ми будемо тішитися цим. Тому ось так. Не буду далі дивитися. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, не зважаючи ні на що. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення, бережіть себе.